I guess that's love. I can't pretend.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Захист, працює армія, і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
Зараз в Україні йде війна, але ми віримо у перемогу. Слава Україні!
Одна, у всьому світі ти одна, така розкішна і струнка, як вишня. Не личить тобі, дівчино, війна, що з берегів кривавим морем вийшла.
Не личить тобі, рідна, цей полон, цей зашморг, що вдягли тобі на шию, забрали спокій, вкрали мирний сон і розлили отруту, мов ті змії.
Одна ти, Україно, в нас одна, тобі так личить це безмежне поле, цей сад і мацьола запашна, це дивне літо й тепле Чорне море.
Одна така найкраща на весь світ, де рід козацький жив і буде жити. Ти йшла до волі сотні довгих літ, дай Боже тобі шану не впустити.
Для мене Україна – це місце, в якому я виросла, яке подарувало мені життя. Це мій дім, який потрібно захищати.
Для мене Україна – це рідний дім.
Для мене Україна – це моя батьківщина, найрідніша, найгарніша та найдорожча в світі земля.
Україна – це моя рідна країна, земля наших батьків, на якій нам судилося народитися і жити. Це моя батьківщина.
Зараз Україна і кожен із нас бореться за незалежність, і всі ми сподіваємось на нашу перемогу.
Я люблю Україну. Все буде Україна. Бережіть себе і Україну.
Тримаймося.
З вірою в майбутнє.
Україна сильна. Україна єдина. Єднаймося.
Україна моя. Україна в моєму серці.
Україна незламна.
Мирного неба.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна – земля, на якій я народилася, і живу надією, щоб на моїй землі був мир, і всі люди зі світу повернулися в Україну, в свої домівки.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Пощастило народитись в Україні, край мій рідний край. Якщо хтось запитає мене, то відскажу йому відверто. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Україна – це родючі землі, солов'їна мова, прекрасна природа. Україна – це мужній народ. Україна – це незламність. Україна – це наша велика родина. Заради неї зараз українці віддають свої життя. Тож шануймо нашу батьківщину і все, що у нас є.